Добрий день, дорогі друзі! Я сьогодні на своїй кухні, і у мене сьогодні день кабачків. Я хочу показати, як я мариную кабачки. Дуже-дуже смачно виходить, дуже смачний маринад. Я хочу вам показати так, як я роблю. Так, беремо кабачки, нарізаємо. Так, все одрізаємо. І зараз я, друзі милі. І ми нарізаємо на. Ой, що це таке, я не зрозуміла. І ми нарізаємо на такі кружочки. На такі кружочки. Я не знаю, беріть, скільки ви хочете кабачків. У мене 4 і 4 я хочу замаринувати, тому що до мене в суботу скоро прийдуть гості. І я їх буду пригощати цими кабачками. Їм для закусочки. Підуть під перший сорт. Та й взагалі так поїсти. Дуже-дуже смачно. Так, зараз я поріжу кабачки, а потім будемо різати цибульку і перчик. Я взяла так три перчинки. Зараз я поріжу, покажу. Так, порізала я свої кабачки, тепер ми будемо різати цибульку. Хто як хоче, так і ріже цибульку. Тут уже в кожного своя фантазія. Я так буду різати цибульку. Друзі, це дуже-дуже смачні мариновані кабачки. Дуже-дуже смачні. Це так у нас робили в ресторані такі кабачки. І дуже-дуже їх хорошо, ну як, заказували, їли. Так, я взяла тако три перчинки. Три перчинки теж, хто як хоче, так і ріже цей перець. Ну, я буду різати отако на такі соломки. Мені так кажеться, так буде хорошо. Так, я поріжу, потім включуся. Так, друзі, я взяла таку стекляну банку. Порізала перчик. І сюди на дно ми ріжемо часника. 3-4 зубочка. Я взагалі-то люблю часника багато, то я взяла, я не знаю скільки. 5 зубочків взяла. Отак ріжемо пластинками.
Я всі рецепти беру із свого ресторана, де я працювала. Так, друзі, і беремо ми на дно, ложимо, сипемо цей часник. Просто так насипали і все. Насипали. Потім беремо окропчик свіжий і петрушечка. І теж ріжемо. Ріжемо. Не сильно там мелко, отак, отак, крупненько. І теж на дно ми ложимо. На дно ложимо. І все, друзі. Ні, не все. Ми суху петрушку теж ще трошечки насипемо сухої петрушки. Так, сухой. Хай буде суха петрушка. І що тоді ми робимо? Зараз ми будемо готувати маринад. Я вам тоді далі покажу. Так, друзі, що нам до цього потрібно? Нам потрібно літр води. Я взяла літр води, ставлю на плитку. І до літр води що ми додаємо? Ми перше додаємо 4 столових ложки цукру. Так, ви бачите мене, да? Бачите? 4 столових ложки. Раз, два, три, чотири з горкою цукру. Потім 2 столових ложки неповних сіль. Неповних. Отак. Раз, два. Сіль. Потім сюди ми додаємо 2 столових ложки олії. Я взяла олію з виноградних кісточок. Це ми готуємо такий маринад. Ще я трошечки камеру підніму, мені кажеться, погано видно. Отак. 2 столових ложки олії. Так, 2 столових ложки олії. Потім, що ми додаємо? Ми додаємо перець горошком. У мене такий вже він поганий, треба буде купити. Потім треба буде купити, запомнити, перець горошком. Зараз я візьму ложечку суху. Друзі, і готуємо такий маринад. Оце, що це таке? Коріандр. Надо в зернах, а в мене нема в зернах. Я мелкий сипну, яка різниця? Отак, сипнула. Я не знаю, скільки там. Там у зернах, а в мене нема в зернах. Потім перець душистий.
Тоже в зернах треба, мене, друзі, нема. Ой, як пахне. Можна і так, мелити. Яка різниця? Сипнула. І гвоздіку. Гвоздіку одну там, дві вкиньте. Багато не треба. Де вона в мене там? У мене що, її немає чи що? Друзі, я думала, є гвоздіка. А що це? Пустий кульок? Ні, там щось трошки є. Є трошки, хватить. І гіркого. Гіркого ви повинні сипати, я не знаю, фате, скільки ви любите. І потім іще нам треба буде уксус. Зараз воно закипить. І зараз воно хай закипить. І ми тоді вліємо уксус. Так, закипить, я вам покажу. Друзі, вода наша закипіла, ми сюди уливаємо 4 столових ложки оцього уксуса. Я буду дивитися, тому що там по рецепту 9%, а в нас в Америці, ось скільки я вже налила. Коротше, 4. А в нас в Америці 5%. Так. Переколотили. Хай вода так кипить. Я зараз хочу попробувати отак, на сіль, на цукор для себе. Дуже добрий маринад, дуже добрий. Так, що ми далі робимо? Це ще не все. Беремо наші кабачки. Укидаємо їх у воду. Отак, всі. Укидаємо їх у воду. Оцей, не воду, оцей маринад. Маринад. Укидаємо. Так. Укинули ми в маринад. Чекаємо, щоб вони закипіли. І тільки вони закиплять 2 хвилинки, ну, от сили 3, не більше, не більше, друзі, бо вони розваряться. І закиплять 2 хвилинки, і ми будемо витягувати їх. Зараз, як вони закиплять, і я включу, вам покажу. Так, друзі, подивіться. Ось вже починає кипіти. Пару минут, не більше. Не більше, друзі, пару минут. Отак. Тому що вони розваряться. Парочку минут, не більше. Ой, сильно кипить, трошки прикрутю.
Це така смакота, це така, друзі, буде велика смакота. Дуже смакота. Так, і беремо, скільки вже одну хвилинку прокипіло 100%, ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Пів хвилинки, щоб вони були такі хрумтящі, не розварені. Вона що воно буде похоже, будуть розварені. Так, все, витягуємо. Витягуємо, я приготувала це так, і ми сюди витягуємо. Витягуємо. Із оцього маринаду. Так, тріщить, шкварчить. Ну нічого, хай тріщить, хай шкварчить. Так. Наші кабачки. Так, друзі, ось витягли ми кабачки, подивіться. Витягли усі кабачки. І тепер беремо цибульку сюди. Цибульку вообще, одну минутку не більше. Хай отако теж. Одну минутку не більше цибулька. Кабачки сюди ми положимо. Цибулька одна минутка. Хай так закипить, і я сразу вже буду витягати. Не буду затримувати час. Дивіться, цибулька кипить. Так, багато не треба цибульку. Щоб вона ж не розварилася. Так, тільки трошки. Так. І тепер вкидаємо сюди. О, ні, ще ось трошки є цибульки. Тепер сюди ми вкидаємо перчик наш. Тоже на одну минутку не більше. Не треба багато йому. Отак. Одна минутка і все. Він же ж теж дуже швидко може розваритися. Так, все, виключаємо огонь і витягуємо наш перчик. І зараз я витягну перчик і покажу, що ми будемо далі робити. Що ми робимо? Ми беремо трошки перчику, кидаємо на дно. Ну, ще одну. Беремо трошки цибульки, теж кидаємо на дно.
Так, беремо кабачки наші і ложимо. Ложимо. Зараз я чуть-чуть положу і вам включуся, покажу далі. Друзі, подивіться. До половини положили, ложимо перчик, цибульку. І знову кабачки. І так до самого верха. Друзі, подивіться. Прямо якраз. Беремо знову оцей перчик, який залишився, сюди. Цибульку, яка залишилася, сюди. І беремо отой гарячий маринад, який у нас на плитці стоїть. Будемо сюди його заливати. Зараз я його візьму і будемо заливати. Так, каструля гаряча. Я не знаю, якщо я буду отак лити, я перелью. Ой, зараз я хочу включити, лучше поставити камеру. Так, якщо я буду отако лити, я не знаю, чи я розілью, чи ні. Ні, не розливається на підлогу. Так, і заливаємо до самого верха. О! Отлично. Залили. І тепер беремо кришечку. От оцього кришечку. Не закручуємо, а так просто прикриємо. Так прикриємо. Друзі, отако прикрили, <laughs> і хай він стоїть, при кімнатній температурі вихолоняє. Коли вечором він уже буде вихолонений, я поставлю в холодильник, а завтра вранці ми з вами зустрінемося і будемо смакувати. Так що до зустрічі. Добрий раночок, дорогі друзі. Настав той момент, що ми з холодильника візьмемо наші кабачки і ми будемо їх смакувати. Так, наші кабачки простояли цілу ніч в холодильнику. Зараз ми їх будемо смакувати. Зараз я опустю камеру. Так. Відкриваємо. Ой, я відкрити не можу. Ой, відкрити не можу. А, все, відкрила. Так. Запах дуже-дуже приємний. Я не знаю, як мені поставити камеру, щоб було дуже хорошо видно. Отак. Достаємо ми кабачки. Так, і будемо ми зараз смакувати. Візьму ножичок.
Так, я зараз підніму камеру і буду з вами смакувати. Так, друзі. А як хрумтять. Смакота. Друзі, ви чуєте, як вони хрумають? Більше як хвилинку, хвилинку з половиною не варіть у маринаді. Угу. Дуже-дуже смачно. Дуже смачні кабачки. Так, ще з'їм один кусочок, бо дуже смачно. Угу. Що я хочу сказати? Готуйте, пробуйте. Готуйте, пробуйте. Пригощайте близьких і рідних. Я всім дуже вдячна, хто підписується на мій канал, хто мені ставить лайки, я дуже-дуже всім вдячна. І всім хорошого дня, і всім пока-пока.